Зима – пора року, коли особливо хочеться вірити у дива. У Харкові дива можуть траплятися прямо на станціях метрополітену. На центральній станції «Історичний музей» оселився у своєму казковому будиночку улюбленець дітей та дорослих Святий Миколай, який радо запрошує до себе маленьких гостей, які з подивом розглядають чарівника та діляться своїми бажаннями.
Ну, можливо, у вас є якісь побажання в Новий рік. Може, хочете, щоб щось відбулось такого значущого для нас всіх. Миру, дякую тобі, Люба. Всім нам миру. Гарно, гарно побажали. Я й теж тобі бажаю миру, щоб ти виріс високий та здоровий. Добре, і слухняний, щоб був. Дякую, що завітали. З Новим роком вас, любі друзі!
Атмосферу зимової казки надають і новорічні декорації, які розташовані поблизу будинку Миколая. Його помічники у яскравих костюмах підіймають настрій юним гостям. Поспілкуватися з чарівником, розказати про свою мрію чи вивчені віршики, звісно, зробити красиве фото на згадку можуть дітки разом зі своїми батьками. Бажання потрапити до резиденції Святого Миколая виникло майже у кожного перехожого, і навіть була черга з молодших відвідувачів поринути у світ казки та доторкнутися до дідуся у красивому одязі.
Ми їхали кое-куди і сюди потрапили. Ну, мене дуже вразило. Красиво і дуже добре. Мені сподобалося десь бути. І мені дуже подобається, що ми ж зараз десь знаходимося. Я мрію, щоб в мене була м'яка іграшка єдинорог, щоб була в Україні перемога, а також, щоб всім було добро і щастя. Ми з мамою їхали на заняття і побачили будинок.
А хто там в будинку?
Миколай.
Ти спілкувалася з Миколаєм? А про що ти мрієш?
Про мир.
Дуже прикольні. Ну, мені сподобалось, там дуже-дуже красиво, прикольно.
А розкажи, як він був вдягнений.
Гарно. О, там на ньому була така шапинка зверху синя та одяг синій. Там прям, можна так сказати, якась шуба. Та теж синя, ну дуже-дуже красиво.
Я рассказывал ему стишок.
Вірш розказував.
Да, вірш.
А про що ти мрієш?
Щоб війна закончилась. І щоб в мене вся родина не боліла.
Дуже добре.
Що тобі там сподобалось?
Все.
А про що ти мрієш?
Много игрушек.
А що би ти побажав харків'янам у новому році?
Закінчення війни.
Незабутні емоції, святковий настрій, світлини на згадку та віру у здійснення свого бажання отримали всі відвідувачі Святого Миколая.
Шановні харків'яни, вітаю вас з Різдвом та Новим роком. Бажаю, щоб всі ваші мрії збувалися. Бажаю вам добробуту, миру, злагоди, щоб все було добре. А ми постараємося все зробити для того, щоб всі мрії відбулись, які ви побажали у новому році. З Новим роком вас!
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Віталій Грунь, Харків новини.